Ви дивитесь виїзну лайв-студію на сьомому телеканалі. Для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Ми знаходимося в одній з пожежних частин міста Одеси. Говоримо про розмінування України. Сьогодні наша країна одна з найбільш замінованих країн в світі. На її розмінування, за даними британської розвідки, знадобиться десятиліття. Це і не тільки обговорюємо з гостем Олексій Шульга, начальник відділення піротехнічних робіт Де Ес Ен Ес в Одеській області. Вітаю вас. Дякую, що ви погодилися. Дякую, що ви тут. Олексію, я знаю, що недавно приїхали з відрядження і знову плануєте нове відрядження. Звідки приїхали? Розкажіть, що це за території?
Значить, крайня наша ротація була на території Херсонської області. <clears throat> Виконували завдання з розмінування деокупованих територій. Гуманітарне розмінування проводили. Працювали з службами, які займаються відновленням критичної інфраструктури, це тобто лінії електропередач, газовідновлення, водопостачання і так далі. Перебували, на, перебували у відрядженні терміном сорок сім днів. І за цей час, в принципі, якийсь той об'єм роботи, який на нас був покладений, ми встигли майже весь зробити. Тобто потихеньку починають людям відновлювати світло, тобто давати всі ті якби, зручності, які в них були до повномасштабного вторгнення, після де, деокупації, після проведення деокупації.
Наскільки щільно заміновані там території, про які обсяги, об'єми можна говорити?
Там, де ми працювали, це були де, сугубо деокуповані території, де перебували російські війська, і про обсяги роботи, ну, навіть точно сказати неможливо, тому що е, кожна ділянка, там, кожне село, кожне поле, воно заміновано по-різному. Але в цілому, там, де перебували російські війська, там нам роботи буде хватати на десятиліття вперед, тому що вони мінували як і житлові забудови, так і поля сільськогосподарського призначення, так і лісові масиви. І не перебирали абсолютно нічим. Тобто заміновані як житлові будинки, так і, ну, за межами села всі ділянки, всі дороги, всі були поміновані. Це дуже такий, ну, важкий процес розмінування, тому що щільність замінування вона є дуже великою там.
Чи зустрічалися з місцевими людьми, з місцевим населенням?
Звісно, з місцевими населенням зустрічалися і, скажу вам більше, вони регулярно до нас звертаються, тому що були, ну, будинки, були ділянки, де росіяни проживали, це чиїсь землі, це чиїсь домівки. І люди до нас звертаються регулярно з питанням щодо обстеження їхньої оселі, їхньої прибудинкової території. І, як правило, ми дуже багато там знаходимо. Це в основному або міни-пастки, або мінні поля, в цілому протипіхотні міни, або розтяжки ставляться гранати, міни ставлять на розтяжки і так далі. Тобто там, де жили росіяни, там все абсолютно заміновано було.
Можна зрозуміти людей, вони хочуть поскоріше повернутися додому. І, знаєте, ось це повернення додому, воно так трохи розслаблює людей, дійсно. І треба бути дуже уважними, аби, аби не попасти в пастку, так, яку залишили. Чи люди дослухаються, чи вони надто обережні, чи поводять себе по-різному? Розкажіть.
Ну, можна сказати, що люди поводять себе по-різному, тому що я розумію їх. З одного боку, їм, як ви кажете, якомога швидше хочеться повернутися додому. Але є якби, такі питання щодо щільності замінування цих самих будівель, цих самих сіл. І коли з людьми починаєш працювати, тобто знаходиш одну міну, знаходиш другу, людям починаєш пояснювати, щоб не спішили повертатися. Якщо в них є можливість десь жити зараз на даний момент, то бажано, звичайно, щоб вони повернулись після проведення суцільного розмінування даного населеного пункту. Але є випадки, ну, до нас там жіночка підходить, каже, я йду до себе на город. Ну, ну що я їй скажу? Ми не можемо їй заборонити, якби туди йти. Ми стараємося максимально зі свого боку їх оберігати, розказувати про мінну небезпеку, показувати навіть, якщо це можливо, там, якщо в неї візуально видно ту саму розтяжку, міну там, чи будь-який боєприпас, який в неї знаходиться. Ми показуємо і пояснюємо, які можуть бути від цього наслідки. Але це вже, ну, чисто людський фактор. Якщо вона захоче туди піти, ну, звісно, вона піде. І, на жаль, бували випадки, коли місцеве населення так само отримувало травми і навіть, ну, до загибелі доводили. Тобто здетоновували протипіхотні міни, розтяжки спрацьовували, і люди гинули, на жаль, не дотримуючись елементарних правил мінної небезпеки.
Ми вже давно зрозуміли, що Росія зовсім нечесно веде війну, вона використовує заборонену зброю. Що з мінами, які, які, що ви знаходите з забороненого?
Значить, всі, майже всі протипіхотні міни, які використовує Російська Федерація, вони є забороненими міжнародними конвенціями. Особливо такі міни, як Пе Еф Ем один, лепесток в народі називається, це протипіхотна фугасна міна нажимної дії. Особливо на Харківському, Донецьких напрямках дуже багато людей травмувалося від цієї міни. І зараз вона так само широко використовується далі, тобто, попри всі заборони, росіяни їх використовують. Так само міни, які встановлені на розтяжки, такі як О З М сімдесят два, МОН п'ятдесят, це всі міни, які, призна-, які є забороненими, але вони, ми з ними з усіма пересікались і працювали. І, на жаль, так само є випадки, коли люди на них травмувались і гинули. Тобто, незважаючи на будь-які там закони і принципи війни, росіяни порушують абсолютно все, що можна порушити. І використовують в будь-яких цілях ці міни, тобто не перебираючи, чи це є місцеве населення, чи це громадська якась там забудова, чи центр міста, чи за містом. Тобто знаходили абсолютно скрізь. Протипіхотні міни нажимні дії, Пе Ем Ен один, Пе Ем Ен два, Пе Ем Ен чотири навіть знаходили, це вже є така більш сучасна міна. Знаходяться абсолютно скрізь. І є при цьому всі абсолютно заборонені.
Розкажіть про алгоритм дій. Ось знаходите ви якусь міну, розтяжку. Що далі відбувається? Весь процес.
Ну, як правило, якщо нам дозволяє обстановка, ми стараємося все знищувати на місці для того, щоб убезпечити, в першу чергу, самих себе від будь-яких маніпуляцій з даними вибухонебезпечними предметами, від їх перевезення і так далі.
Тобто накладним зарядом знищуємо на місці виявлення вибухонебезпечний предмет і далі вже проводимо розмінування, собі по своєму об'єкту проходимо далі. Якщо ж немає такої можливості, наприклад, це там так само чиясь хата там, чи на, на подвір'ї в когось на будинку, то стараємося згідно всіх правил безпеки, згідно всіх заходів безпеки, вилучати цей вибухонебезпечний предмет. І є спеціальне місце, куди ми звозимо або на сортування, або спеціальне відведене місце так само для знищення. Тобто це в кожній ротації по-різному відбувається. Ну, в цілому у нас пріоритет – це дотримання всіх заходів безпеки і зменшення мінної небезпеки на місцеве населення, на цивільне.
Чи було таке, що знаходили склад зброї, можливо? Що далі робили з ним?
Не склад, склад знаходили скоріше, точніше не склад, а місця, коли росіяни тікали і просто не встигли все забрати. Тобто якісь свого роду там, не залишки, да, багато залишків, артилерійських боєприпасів в основному.
Якісь залишки, так?
Тобто у нас алгоритм один і той самий, що можна возити, що дозволяється, там перша, друга категорія боєприпасів є. Першу категорію ми возимо, друга, якщо ситуація дозволяє, ми знищуємо все на місці, накладним зарядом.
Тобто знищуєте, а як трофейну зброю використовувати проти, проти росіян же не можна?
Ми трофейну зброю не використовуємо, ми відкриту війну не ведемо. Наша задача стоїть розмінування і очищення. Тобто в наші обов'язки входить це. А як працюють інші підрозділи, я, на жаль, вам не можу сказати, тому що ну, Збройні сили, в них своя задача, у нас своя задача, тобто ми ну, рідко ми з ними пересікаємося, так, щоб напряму.
Ви повернулися з Херсонської області, але це була така крайня ваш, крайнє відрядження. Де ще були, в яких областях?
Цього були в Миколаївській області, двадцять чотири дні там знаходились, місто Снігурівка. І перед Снігурівкою були в Донецькій області, якраз працювали на деокупованих територіях, це місто Лиман, місто Святогірськ, ну їхні громади відповідно. На Донецькому напрямку ми були п'ятдесят шість днів, по-моєму, якщо я не помиляюсь, чи п'ятдесят два дня. Ну, майже два місяці там знаходились і проводили от теж роботу з гуманітарного розмінування. Саме на деокупованих, от тільки-тільки коли росіяни звідти втекли, ми зразу на третій чи на четвертий день ми зайшли туди. І вже там проводили, тобто в першочергово це відновлення так само об'єктів інфраструктури критичної. Це, ну, щоб світло дати людям, воду, газ і всі блага цивілізації, скажімо так. Ну, а далі вже потихеньку громади, тобто вулиці, села сусідні, оперативне реагування на виявлення, це від людей, від місцевих, які знаходять. Тобто вони звертаються до поліції, що в них на, ну, щось знаходиться підозріле, підозрілий якийсь предмет. І поліція виходить на нас, і ми вже тоді виїжджаємо, відпрацьовуємо, проводимо кінцеву ідентифікацію, чи це вибухонебезпечний предмет, чи це просто якийсь там кусок заліза і так далі.
Чи вирізняється якось фронт ваших робіт в різних областях? Чи так само заміновано щільно, чи так само себе росіяни скрізь поводять?
Як правило, ми працюємо в основному на деокупованих територіях, тобто фронт роботи скрізь майже однаковий. Єдине, що десь буває якогось типу боєприпасу більше, ніж, наприклад, на Донбасі дуже багато було от цих протипіхотних мін Пе Еф Ем один. На Миколаївському напрямку.
Вони велетенські такі, так?
Ні, вони маленькі, така пелюстка маленька, на пелюстку схожа.
На Миколаївському напрямку ми більше бачили розтяжок і мін, які мають сейсмодатчик, ПОМ три, О З М сімдесят два, міни і так далі. Тобто щільність замінування вона майже скрізь однакова, просто відрізняються самі типи боєприпасів, вибухонебезпечних предметів, які там знаходяться, і все.
Ви неодноразово говорили, що проводите роботу тільки з, з усіма правил, за усіма правилами безпеки, і це правильно. Людина найважливіша, тому що піротехніка не купиш в магазині, так, на жаль, не можна його вивчити там дуже швидко. Наскільки кадровий голод, не голод, і наскільки достатньо чи недостатньо людей для роботи в вашій службі?
Ну, на даний момент у нас зараз знаходиться тридцять вісім чоловік за штатом і тридцять чотири в наявності. Тобто ці люди можуть виконувати завдання за призначенням і неодноразово залучаються вже для проведення саме гуманітарного розмінування на деокупованих територіях. У нас, на жаль, був випадок загибелі нашого співробітника, нашого колеги, це водій автомобіля Святослав Додон. Він наїхав на протитанкові міни і загинув на місці. Така ситуація трапилась перед Новим роком. Хлопці важко це переживали, але попри це ми мусимо працювати далі, мусимо рухатись далі, тому що задачі наші з нас ніхто не знімає. І в першу чергу ж треба так само допомагати людям, тому що розмінування на Д С Н С лежить основна частина розмінування зараз території України. Ми працюємо по взаємодії з іншими підрозділами, але їх значно менша кількість, ніж наших розрахунків. Тому такий у нас зараз графік і об'єм роботи, хто на ротаціях, хто тут, потім міняється. Тобто ми ніколи, майже ніколи тут на місці довго ніхто не сидить. Весь час працюємо десь.
На сайті Д С Н С є спеціальний розділ, там можна подивитися інтерактивну мапу замінувань України, там червоним і помаранчевим позначені місця, де найбільше скупчення мін. І там можна навіть обрати, там, стати сапером, наприклад, як я сьогодні клікала і переходила на Google форму, тобто можна заповнити всі свої дані, і я так розумію, буде відгук від Д С Н С, можна долучитися до роботи. Як українці сьогодні можуть стати в стрій разом з вами і допомагати?
Ну, в першу чергу зараз у зв'язку з актуальністю, набуття актуальності даної професії розширяється штатна чисельність піротехнічних підрозділів. У нас в минулому році збільшили штат, і в цьому році також планується розширення штату. Тобто люди завжди нам будуть потрібні, але в першу чергу людина має бути сама підготовлена до того, що це є відповідальною роботою і морально-психологічний стан має бути і налаштований на те, що це робота пов'язана, ну, з високим ризиком, це є небезпека для життя та здоров'я. З приводу того, як стати частиною нашої команди, можна звертатися по, ну, в кожному місті головне територіальне управління Д С Н С. Можна звертатись туди в управління персоналу і там нададуть повністю розгорнуту інформацію щодо працевлаштування. Тобто ваканти, кажу, є і будуть, тому усі бажаючі, усі охочі, в принципі, можуть долучатись.
Люди нам потрібні.
Ви казали, що треба бути стресостійким і розуміти всі ризики від роботи. Як себе налаштовуєте, коли їдете у відрядження? Ви згадали, що мама також буде дивитися це інтерв'ю. Привіт їй великий, дякую за прекрасного сина, який з посмішкою говорить про важку і важливу роботу. Як себе налаштовуєте, коли їдете?
Ну, я розумію, кажу, в першу чергу, що це робота, яку крім нас ніхто не зробить. І попри будь-якісь там переживання, незадоволення і так далі, це наш основний обов'язок зараз допомагати людям, тому що розмінування – це такий процес, який включає в себе не лише там фактор виявлення В Н П, це в першу чергу допомога людям. Ми допомагаємо людям більш вільніше почувати себе навіть в своїх будівлях, навіть в своїх будинках, тому що після, ну, люди йдуть за нами. І коли ми проводимо якусь роботу, ми свого роду даємо їм гарантію на те, що ну, вони можуть спокійно за нами йти, там нічого не буде. І також результатом нашої роботи є те, що відновлюється в населених пунктах постачання світла, постачання води, постачання газу. Тобто завдяки так само піротехнічним підрозділам ці всі, ну, є зараз така можливість це все зробити і провести. Тому, кажу, немає часу там якось сидіти і грузитися, переживати, просто є робота і треба виконувати. І тим більше ми вже, слава Богу, не, не одну і не дві ротації відбули, вже люди розуміють, в принципі, що воно себе представляє, робота саме в такому відрядженні, тому всі, в принципі, психологічно налаштовані на таку роботу.
У вас на бронежилеті, на шевроні написано: якщо бачиш, що я біжу, не відставай. І це ще одна така інформаційна кампанія для людей. Так, чи роздаєте якісь листівки або якісь нагадування мешканцям деокупованих територій?
Ми з мешканцями деокупованих територій посилено проводимо ну, профорієнтаційну роботу, тому що наша, ж кажу, основна задача – це обезпечити їх від травмування, від загибелі.
Так, звісно, ви поїдете, а вони залишаться, їм треба розуміти.
Так, і ми роздаємо як і листівки, як і просто спілкуємося з місцевим населенням, розказуємо, що от є визначені шляхи там десь проходу. От, тобто ті території, які вже обстежені, вони можуть на них ходити і будь, ну, займатися там своїми справами якимись. Але я ж кажу, ну, це все залежить сугубо від людей, тому що є такі, ну, їм треба там в ліс, їм треба в поле. Ну, ми нічого не можемо з цим зробити, тому що заборонити, ж кажу, ми не можемо. Ми можемо попередити, ми можемо усвідомити, заставити їх усвідомити, що це може закінчитись трагічно, але будь-яка людина вже приймає рішення на свій погляд. Тобто, якщо вона хоче, вона йде. Якщо ні, ну роботу ми проводимо часто, особливо з дітьми, тому що, ну, особливо, якщо дитина мала, вона бере все часто в руки, їм все цікаво. А це може нести за собою так само якусь небезпеку, це може бути елемент від боєприпасу, чи міни, чи якоїсь ракети і так далі. Тобто стараємося з людьми як і на деокупованих територіях, так і тут. От зараз, коли по місту знаходимося, регулярно проводимо заняття з місцевим населенням, регулярно, ну, показуємо, розказуємо, що таке мінна небезпека, які можуть бути наслідки від неї.
Від неправильного поводження, від недотримання правил.
От ще до питання просвіти. З двадцять четвертого лютого я разом з чотирирічною донькою була тут. І ви знаєте, мені чомусь було страшно відпускати її в пісочницю гратися. От в мене було таке на думках, що, можливо, ми ж не знаємо, є внутрішні ще вороги, на жаль, які можуть також робити провокації, так, не лише росіяни. І було страшно відпускати доньку гратися, але з іншого боку я розуміла, що ми в Одесі, ми не на окупованій території, на щастя. І от е, такий пес-патрон з'явився, так, для дітей, і мультфільми з'явилися, які просвітницьку діяльність ведуть. Що нам потрібно сьогодні закладати для тих школярів, які вже скоро підуть в перші класи, що в освіту, в просвіту, щоб і ці діти знали, тому що розмінування займе довгий тривалий час.
Розмінування дійсно займе тривалий час, а елементарні правила поводження з вибухонебезпечними предметами вони є майже однаковими для всіх. Тобто, в першу чергу, якщо є предмет, який викликає підозру, ні в якому разі його не можна чіпати, ні в якому разі його не можна зрушувати з місця, робити з ним будь-які маніпуляції. Якщо це дитина, треба навчити, довести дітям так, щоб у разі виявлення будь-чого підозрілого вони зразу звертались до дорослих, до батьків або, якщо це школа, садочок, там, вчителі, вихователі, неважливо, щоб хтось з дорослих про це знав. А далі вже дорослі по алгоритму викликають спецслужби. Якщо є можливість огородити дане місце чимось, просто як, ну, берегти людей так само, щоб туди ніхто не зайшов, то провести маркування даної території, огородити його чимось і дочекатися приїзду вже або поліції, або нас. Ну, тобто звертатися як і в поліцію, так і до нас з приводу виявлення будь-яких підозрілих предметів. А там ми вже, вже на місці ми розберемо, скажімо так. Але з приводу от замінування дитячих майданчиків, на жаль, такі випадки теж траплялись на деокупованих територіях. І були просто заміновані от житлові двори, розтяжки стояли, в центрах міста розтяжки стояли. Тобто росіяни, ну, в цьому плані не, не нехтували абсолютно нічим. Там діти, місцеві, мирні люди, але все мінувалося, ставилось, тобто були. У нас в Одесі, слава Богу, таких випадків не було ще ні одного за, ну, за час повномасштабного, повномасштабного вторгнення. Але на деокупованих, да, траплялись. І будівлі заміновані, і квартири були заміновані. Такі випадки були, на жаль.
Я хочу, щоб ви наголосили на одному, що ці предмети самі по собі вибухають чи ні. Тобто, якщо не чіпати і дочекатися допомоги професійної, то найбільше шансів, що все буде добре.
Звісно, якщо будь-який предмет, кажу, який викликає підозру, якщо до нього не торкатися, не робити з ним нічого абсолютно, то менше вірогідності з того, що він самовільно спрацює. Звісно ж, є боєприпаси, ті самі міни протипіхотні, в яких є механізм самоліквідації. Але через певний час, да, там в кожного типу міни, в залежності, якщо в ній є самоліквідатор, він там якийсь проміжок часу він спрацьовує.
Тобто через певний час він може...
Якщо немає, то відповідно він не, не спрацює сама.
Але, кажу, найкраще це просто, от, якщо щось замітили, побачили, сповістити старших, якщо це дитина, або старшим зразу повідомити спецслужби, не наближатись до цього предмету і чимось його з безпечної відстані, ну, позначити якийсь орієнтир, поставити для того, щоб можна було потім показати, де воно знаходиться. По приїзду вже відповідних служб ми вже, ну, розберемося, що з ним робити.
Так, розкажіть, з якою технікою працюєте, яка допомагає вам в роботі?
У нас в підрозділі знаходяться штатні металошукачі фірми «Валон», фірми «Гарет». «Гарети» нещодавно отримали, тобто одинадцять одиниць нам, ну, передали. Зараз хлопці з ними виконують завдання з розмінування Херсонської області, Донецької області, тобто використовуються вже в роботі. З приводу роботизованої чи ще якоїсь техніки у нас, на жаль, немає ще такого, але я думаю, десь в перспективі в майбутньому у нас з'являться і машини механізованого розмінування, і, можливо, якісь роботизовані комплекси для проведення розмінування. Це полегшить нам роботу в першу чергу і зможе зберегти життя та здоров'я людей наших. Тобто простіше ж техніку відправити на поле, ніж сапера відправляти. А так у нас для перевезення особового складу є оперативно-піротехнічні машини. Ну, це, як правило, позашляховики з колісною базою чотири на чотири. І машини для перевезення вибухонебезпечних предметів легкого і важкого типу. Це вантажні автомобілі, які призначені саме для перевезення вибухонебезпечних предметів, речовин, матеріалів і так далі. Тобто всі вибухонебезпечні предмети, от ми коли працюємо по оперативному реагуванню на території Одеської області, виїжджає два автомобіля, один автомобіль везе людей, другий везе вибухонебезпечний предмет до спеціально відведеного місця, де проводиться його контрольований підрив, знищення. А так, кажу, у нас є свої штатні засоби для проведення розмінування, тобто це щупи, це комплекти піротехніка, це мультитули індивідуальні, саперна катушка, саперний провід там і так далі. Тобто це все у нас використовується в роботі, як і в області, так і на деокупованих територіях, коли проводимо знищення на місці.
Техніка з вибухонебезпечними предметами керується людиною, вірно?
Керується людиною і знаходиться з боку завжди старший цієї машини, тобто це може бути або офіцер, або з числа особового складу. Але техніка обладнана бронестінкою спеціальною і ящиком для перевезення вибухонебезпечних з подушкою або з піска, або з тирси. Тобто ми таким чином унеможливлюємо якесь перекочування даного боєприпасу і зробимо йому м'яку поверхню для того, щоб можна було безпечніше його доставити на підривний майданчик.
Це, мабуть, найвитриваліша людина в підрозділі, ні?
У нас всі люди в підрозділі витривалі.
Так, ще про техніку. Скажіть, чи чекаєте якусь допомогу, чи відомо, що щось приїде, що буде краще вам?
Нам регулярно стараються обновлювати нашу технічну базу, тобто дають по можливості і нові машини, і нове спорядження. Тобто зараз в період війни є допомога від наших іноземних колег. Наше Наша служба, головне, ну, центральний апарат Де Ес Ен Ес в Києві працює завжди над цим питанням постійно для оновлення нашої матеріально-технічної бази, для того, щоб полегшити роботу піротехнікам, це починаючи від засобів захисту більш вже сучасних шостого класу і там закінчуючи теж машинами, звичайними для перевезення особового складу, так само і автомобілі механізованого розмінування в Україну починають заходити. Тобто керівництво над цим працює, ми очікуємо, так само виконуємо свою роботу, те, що маємо, ну, залучаємо до проведення.
Ви казали, що надовго не затримуєтесь в Одесі, що відрядження одне за одним. Куди далі прямуєте?
<laughs> Куди відправлять? У нас є чотири основних напрямки роботи – це Миколаївська, Донецька, Харківська і Херсонська область. Тобто, можливо, знов в Херсонську область, можливо, в Донецьку. Тобто, ми готові завжди до виконання завдань, сказали, люди всі підготовлені завжди, сіли, поїхали. Тобто, у нас на це багато часу не, не витрачається.
Дуже дякую за розмову. Ми спілкувалися з нашим гостем Олексій Шульга, начальник відділення піротехнічних робіт Де Ес Ен Ес в Одеській області. Дякую. Для вас працювала Ольга Голодова. Не прощаюсь, побачимось в нових ефірах.